Викриття Спасителем фарисеїв у гріху хули на Духа Святого і прославлення ним Божої Матері. Вороги Христові, фарисеї, зібралися на раду, щоб позбутися Ісуса Христа, але Спаситель, дізнавшись про це, пішов звідти. За ним пішло слідом багато людей, і він з милосердя свого зцілив усіх хворих. Коли Спаситель і учні його зайшли в один дім, то там зібралося стільки народу, що неможливо було їм поїсти. В цей час привели до Спасителя біснуватого, сліпого й німого. Господь зцілив його, так що сліпий і німий став говорити і бачити. Люди дивувалися, чи це не Христос, син Давидів? Почувши такі слова, фарисеї озлоблено говорили: він проганяє бісів не інакше, як силою диявола, князя бісівського. Тоді Ісус Христос сказав: як може сатана виганяти сатану? Якщо царство розділиться саме в собі, то не зможе встояти. Якщо дім розділиться сам у собі, то не може вистояти. Або як може хто увійти в дім сильного і покрасти речі його, якщо спочатку не зв'яже сильного, і тоді розкраде дім його. І якщо сатана постав на самого себе і розділився, не може встояти, тоді прийшов його кінець. І якщо ж я Духом Божим виганяю бісів, то звичайно досягло до вас Царство Боже. Тому істинно кажу вам, усякий гріх і хула простяться людям, а хула на Духа Святого не проститься людям ані в цьому віці, ані в майбутньому. Милосердя Боже безмежне, і якщо людина усвідомить свій гріх і кається, то немає такого гріха, який переміг би милосердя Боже. Часто бувають гріхи і хула від помилковості, які легко вмиваються покаянням. Але хто свідомо, вперто відкидає саме спасаюче милосердя Боже, той свідомо діла всемогутності Божої називає ділами диявола. У того ні звідки взятися покаянню, а без покаяння немає і не може бути спасіння. Свята Церква так і визначає: хула на Духа Святого є свідомий, озлоблений спротив істині. Дух же Святий наставляє на всяку істину. Він є Дух істини, так іменує його сам Господь. Під час цієї розмови прийшли до Спасителя мати і брати його, і стояли за дверима, бо не могли через людей підійти до нього. Братами в той час, як за єврейським, так і взагалі за східним звичаєм, називалися усі близькі родичі.
Фарисеї скористалися з такої нагоди, щоб перервати його проповідь і викликати недовіру в народі до його небесного походження. Сказали: «Ось мати твоя, і брати твої, і сестри твої стоять за дверима і хочуть поговорити з тобою». Тоді Ісус Христос забажав ще раз нагадати людям, що Він син Пресвятої Марії, тільки по людській природі, але в той же час Він від вічності є Сином Божим і прийшов у світ для того, щоб спасти грішний рід людський, виконати волю Отця Свого Небесного. Тому як йому самому, так і його пречистій Матері і всім віруючим треба передусім творити волю Отця Небесного. Для цього необхідно найвищі вічні духовні обов'язки поставити вище тимчасових, земних. Господь знав, що мати його зберігає в серці своєму усі його слова. Вона найуважніша слухачка і виконавиця його божественного вчення, і ставлячи її усім як приклад, він сказав: «Хто мати моя і брати мої?» І, вказавши рукою на учнів свої, сказав: «Ось мати моя і брати мої, бо хто виконуватиме волю Отця мого Небесного, той мені і брат, і сестра, і мати». Так Господь возвеличив достоїнство своєї пречистої Матері, яка є блаженною не тільки тому, що вона породила Богочоловіка, а ще більше блаженна тому, що вона стала першою і найдосконалішою виконавицею Його божественної волі. Він, як Син Божий, знав, що мати його і зараз прийшла до нього не для того, щоб перешкодити йому проповідувати Євангеліє Царства Божого, а тому, що внутрішня біль пронизувала її серце. З любові до Божественного Сина свого вона боялася бачити його страждання, але підкорення волі Божій, любов до грішників спонукали їй приймати без нарікань усе, що було визначено Святою Тройцею від створення світу. Ісус Христос, як Син людський, відчував скорботу своєї матері, а як Бог дав їй силу для перенесення цього важкого випробування. Страждала мати за улюбленого сина свого, відданого на поругання, але як мати Боголюдини бажала йому сподобатися перенести ці надзвичайні страждання, і в усьому, покладаючись на нього, вона з твердістю чекала тієї миті.